Друзі, мої вітання знову до вас. Бачите, як я за вами скучила. Е, Дорогенькі мої, так, як завжди, хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила вам. Так. Бережемо себе, молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Ну, ось дивіться, мої дорогенькі, е, сьогодні така неприємна ситуація получилася зі мною. Е, Я е, в останніх відео говорила вам про те, що хотіла продати бантики на O L X. Там м, е, активірувалося м- моє оголошення, але ж, е, якщо ви, хто захочете, і тут, у Тіктоці, і ще в Вай- в Ютубі зніму відео, захочете мені написати на Viber по цьому номеру, не пишіть поки що, я в мене буде відео, якщо в мене вийде активувати Viber, то я зніму відео і скажу вам. Viber зараз мій заблокований. Я його не можу, не можу в нього зайти, і ви теж, е, мабуть, не зможете нічого написати, відправити мені на цей номер. Ось так, мої дорогенькі. Будьте дуже обережні. Будьте дуже обережні. По ссылкам не переходьте, ну, перевіряйте. І, ну, дуже-дуже-дуже будьте дуже обережні. Ну, ось так. Е, Я вам обов'язково далі ще зніму відео і скажу, якщо я зможу активувати його, то по цьому номеру. Е, Обов'язково буде ще відео. Велике дякую вам, мої хороші.